Так, усім привіт! Зараз тест проведу, як працює дозиметр. От, значить, під'єднаний з бі те десять а. От природній фон. Все чудово. Піднесу бе вісім від де пе п'ять. От. Ну, бачимо, п'ятсот мікрорентген. Показали, забираємо. Так, забрав бе вісім. Так, покази падають, все ідеально працює. Тут я підписав це плюс лічильника Гейгера-Мюллера, тут підписав мінус лічильника Гейгера-Мюллера. Блималка на кожен летівший гамма-квант, бета або альфа-частинку. Так, або протон, позитрон, нейтрон, який у вас там датчик. Далі вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор, плата швидкої зарядки і плата контролю розряду і заряду акумулятора. Не дає йому зарядитись більше, ніж чотири і два і розрядитись нижче, ніж три вольти. Так, плата з дисплей, кнопки на платі, от зручно. Тут є ще один ю ес бі Type-C, ну, на ньому, е, повільна зарядка, тому використовуйте краще цей. Цей швидко заряджає, там від одного до двох ампер швидкість зарядки. Так, ампер в годину. І по-, вимикаємо, покажу прошивку. Прошивка під всі датчики можна. От. От налаштування датчика, заходимо. От зараз такі налаштування. Виходимо. Е, сигналізацію от увімкну. Фоновий поріг поставимо тридцять, хай буде. От. І виходимо. Підсвітка вимикається ось так. Оп. Оп. Так. Ну все, все ідеально працює, все показав. Це маляркою тимчасово за все заізольований, динамік також заклеєний, бо часто бувало, що люди, е, зумером отак доторкнулись до кнопок, чи до шлейфу дисплею, чи ще до чогось, закоротили і спалили всю плату. Згорів мікроконтролер. Тому я заклею тимчасово маляркою, вже людина сама собі розклеїть перед тим, як помістити в корпус. Без корпуса користуватись заборонено, тому що половина з людей, хто так робив, в них вони закоротили плату, чи пальцями, чи ще чимось, і згоріла плата. От, тут чотириста вольт, висока напруга. От, плата.
Так, ну, все показав. Цю малярку потім знімете. І вона тримає зараз дисплей. Дисплей приклеювати не раджу, тому що якщо ви його розіб'єте, треба буде замінити. Вони доступні, завжди є в продажі, у мене і всіх, всюди на будь-якій точці планети вони доступні. То, коли у вас приклеєний, вам не треба буде там зубилом, перфоратором його здирати. Тому я раджу поміщати в корпус, затискати його або по краям приклеювати. На плату його намертво не заливайте клеєм, тому що потім буде не ремонтопридатний, не розборний він. Ну от, все, всім все показав, всім пока.